Незламна країна, незламні українці. Повернулися ми знову до нашого марафону «Незламна країна». І будемо зараз говорити про справи міжнародні, тому що там, от, зокрема, в Литві над Вільнюсом літав невідомий дрон. В Білорусі в цей час іде організація військових навчань. Є вже реакція наших литовських друзів з приводу того, що ж там сталося. Але це такі собі дзвіночки тої, скажімо так, відголоски загалом тої безпекової ситуації, яка є в Європі. Ми дуже часто недооцінюємо, власне, ситуацію, як то кажуть, на землі. Це не тому, що ми хочемо там кинути камінець в город наших партнерів, сказати, мовляв, ви теж недосконалі і недолугі. Ми хочемо, аби і вони всі ризики, власне, і виклики, які стоять перед ними в контексті нашого досвіду, в контексті нашої ситуації, дуже добре розуміли, усвідомлювали і не робили помилок. Не робили помилок, які свого часу там зробили ми, і тепер дуже тяжкими кроками і кров'ю, і потом, що називається, виправляли. Зараз про це почнемо говорити з Олегом Дундою, народним депутатом фракції РП. Ну що ж таке, а «Слуга народу».
А яку ви хотіли цей раз сказати?
Ви знов вкотре хотів сказати «Європейська солідарність».
Я вже був, Європейська солідарність я вже був.
Та що ж це таке?
Дивіться, Європейська солідарність я вже був у вас, голос я вже був у вас.
Ну слухайте, пане Олеже, от з язика, бачите, вчасно зупинився.
Хто на цей раз?
Європейська солідарність. Я не знаю, от ваша якась внутрішня опозиційність, вона постійно дається в знаки <laughs> мені, не знаю чому.
Давайте так, щоб у нас глядачі не... По-перше, вітаю всіх глядачів у вас безпосередньо, Віталій, в студії, яка відновилась працювати після удару.
Дякую.
По-друге, дивіться, це не внутрішня опозиційність, це державність. Тобто я бачу, які помилки, які перед нами загрози, я на них наполягаю, що потрібно це виправляти.
Ваша позиція явно не популярна.
Ну, дивіться, я не дивлюся з точки зору, популярна вона чи не популярна. Виходжу з того, які виклики стоять перед державою. Я розумію, що дехто може їх не поділяти, але, вибачте, воно вже на столі. Якщо ми їх не вирішимо, ну, нам буде кепсько. І дивитися то, які хто які отримує результати на виборах, якщо їх взагалі не буде, не буде державності, немає сенсу.
Давайте зараз тоді повернемося до Литви. От я сьогодні зранку, коли готувався до етеру, коли побачив це повідомлення про те, що невідомий дрон літає над Вільнюсом, я одразу згадав вашу статтю в Ля Фігаро, яку ви написали, присвячену саме безпековій ситуації. Тому що для мене це було підтвердженням того, що десь на європейському континенті, умовно кажучи, з безпековою ситуацією починають давати сильну маху. Причому дуже давати маху, але не хотілося б, аби вони від цього постраждали в цій ситуації. От ваші литовські друзі щось відповіли з приводу, ну, власне, якась реакція була на те, що дрон літав і невідомо де дівся?
Ну, там дві є реакції. Перша реакція офіційна від офіційних посадовців, ну, умовно від влади. І друга від людей, які опікуються на експертному рівні, на такому не опозиційному, експертному рівні питанням безпеки. Стосовно офіційної позиції, ну, вона, Вона досить проста: заплющити очі, вуха і сказати: я нічого не бачу, не дивіться вгору, не потрібно.
Не дивіться вгору.
У нас взагалі зараз відпустки. У нас, до речі, от у мене тиждень тому була зустріч з представниками Сейму Литовського. І ми розмовляли стосовно безпекової ситуації. Вони кажуть, ну ми тебе бачимо, ми тебе читаємо, ми слідкуємо, що ти говориш і що ти просуваєш, але все ж таки не потрібно дуже мати такий песимістичний погляд на наше майбутнє. У нас все добре, і взагалі ми йдемо в відпустки. І у нас відпустки до початку вересня, і нас взагалі не буде, у нас все буде добре. От мені от сьогодні написав, і мені відповідь, ну що, у вас все дуже добре. От поки що не відповіли, подивимося. А це офіційна позиція, що не потрібно підіймати голову, ми пройдемо, ми в НАТО, є п'ята стаття, і взагалі європейські сили оборони настільки потужні, що Росія ніколи не вдасться до удару. Це офіційна позиція. Неофіційна позиція експертів: у нас проблема. Ну, тобто у них проблема, ми не готові. Збройні сили не спроможні чинити опір станом на сьогодні. Більше того, є невеличка паніка в тій же Естонії, в Литві серед населення, які усвідомлюють загрози. Впритул до того, що буквально сьогодні зранку написали, що якась кількість в Естонії людей, які мають джипи, намагаються ці джипи вивозити свої за кордон, щоб їх не забрали на сили оборони Естонії. Навіть до цього відходить. І фактично та позиція щодо у разі агресії в регіони Балтики буде партизанщина, це хибна позиція. Ніякої партизанщини не буде. Не готові наші балтійські друзі, при всій повазі до них, не готові вони захищати свою країну, до речі, як і поляки.
Ну, минулого тижня, коли росіяни оприлюднили от герби трьох радянських республік, балтійських колишніх, Латвії, Литви, Естонії, з таким натяком, що хлопці, ми йдемо до вас. От після того, я розумію, що це може бути елементи гібридної війни, коли росіяни намагаються або тролити, або залякувати. Але цікаво було подивитися на реакцію. От ви кажете, що мобілізації внутрішньої на тлі цих викликів не відбулося.
Не існує. І не відбудеться.
А чому? Страх?
Це не страх. Це не страх. Це, розумієте, є 30 років такого часу, коли в Європі не відчувалася загроза. Ну, такого яскравого життя, комфортного життя, люди не готові змінюватися всередині. Тобто потрібно визначити про те, що Європа починається з 91-го року, це Європа, яка націлена в першу чергу на такі соціал-демократичні цінності, на субсидії, дотації, розквиту, жодної оборони. І вони не готові поступатися цим задля задля зміни ситуації, тобто знизити кількість субсидій, направити їх на оборону, на свій захист, безпеку. Вони не готові до цього. І це мені дуже нагадує 1940 рік. Я зараз прочитую Ентоні Бівора, це коли була бліцкриг до Франції, і там багато таких заяв, наприклад, той же Гамен, це керівник Збройних сил Франції, в 40-му році казав: ну, що ви тут нам погрожуєте, що ви нам розповідаєте, що Німеччина зараз захопить Францію або проведе блискавичну операцію, що ви нас порівнюєте з Польщею? Франція – це не Польща. І це один в один те, що зараз відчувається говорять у Європі. Чому? Бо коли ти їм розповідаєш і кажеш, дивіться, війна за 3 роки змінилася. Тої війни, яку ви бачили в 20 сторіччі, більше не буде. Зараз війна дронами, війна безекіпажними технологіями, безекіпажними пристроями. На що генералітет, і в тому числі Литви, до речі, і Франція відповідає, ну, що ви тут перебільшуєте? В Україні і в Росії багато дронів, бо тому що Україна і Росія виснажені на полі бою. У вас немає важкого озброєння, у вас немає достатньої кількості танків, артилерії, тому ви намагаєтесь цю відсутність і свою слабкість замінити дронами. А от у нас
Тобто вони хочуть показати, що у нас війна бідних, не технологічна війна, а війна бідних.
абсолютно, абсолютно це от практично пряма мова. Оце цитата. А от у нас багато літаків, у нас багато важкого озброєння, у нас багато танків, ми відіб'ємо. І, до речі, коли я розповідав їм, показую, як буде проводитися найближче там серпень-вересень, буде проводитися російська бліцкриг на Балтику, і пояснюю, як це буде відбуватися, через які точки входу, з використанням яких засобів, відповідь у них завжди одна. От там я розмовляв буквально кілька місяців тому, і відповідь була наступна. Ви нічого не розумієте? У нас є потужна авіація, ми маємо перевагу в повітрі, і ми розіб'ємо будь-який наступ Москви, і вони це усвідомлюють. На що я їм казав? Ви перебілі. Так, у вас, звісно, є перевага в повітрі, але ця перевага вам нічого не дасть. От сьогодні буквально зранку написав, і що вам дала ваша авіація на цей дрон?
За великим рахунком, так, системи ППО як мінімум повинні були помітити і відреагувати в якийсь спосіб на цей.
В даному випадку вони не стільки про систему ПВО, про те, що в них є багато літаків, які розбомблять будь-яку наступаючу колону. Хоча я їм казав, що наступаюча колона в тому вигляді, як ви розумієте, їх не буде. Буде цивільний транспорт, який буде прикриватися дронами. Не дроном, навіть не такими шахедами, буде прикриватися FPV-дроном. І буде глушитися повністю ваші комунікації, глушитися супутниковий зв'язок, інтернет, мобільний зв'язок і так далі.
Ми це бачимо.
Ви з повітря просто не будете розуміти, де агресор, окупант, А де біженці?
Так.
У вас все просто перемішається. І в такому хаосі ви просто не зможете використати свою перевагу в повітрі. Взагалі не зможете використати. Це так само, як було в 40-му році, коли в тилу французів був хаос, і фактично французи були деморалізовані, і вони в цьому хаосі і в кількості біженців не могли розібратися, де вже ворог, а де ще біженці.
Коли на плечах біженців фактично заходив ворог.
Абсолютно, абсолютно така сама ситуація. Ну, я хочу подивитися на того генерала НАТО, який дасть команду бомбити околиці Вільнюса або сам Вільнюс. Ну, це неможливо взагалі. І тому, за всіма оцінками, там, серпень-вересень, якщо все ж таки Росія піде, а вирогідність дуже велика, регіон Балтики і три країни Балтики впадуть максимум за 7 днів.
Ви зараз говорите про ймовірний сценарій, який може бути розв'язаний найближчими буквально.
2 місяці, серпень-вересень.
Тобто серпень-вересень – це, можливо, російська операція або на Сувальському коридорі, або країни Балтії.
Дивіться, це є так само проблема, бо західні генерали, вони, і та ж Польща, до речі, вони бачать загрозу лише на Сувалках. Хоча, з моєї точки зору і з точки зору там деяких військових стратегій, сувалки не мають жодного сенсу. Наступати там – це фактично потрапити в пастку і фактично зазнати поразки, бо там немає жодних укриттів. Це вільна територія, ліси і болота, де просуватися дуже важко, ховатися немає де. В реалі у регіону Балтики є три вразливі точки. Це Вільнюс, який знаходиться 30 кілометрів від кордону з Білоруссю, Даугавпілс 30 кілометрів від кордону, і Нарва, яка взагалі знаходиться на кордоні. Окупація, швидка окупація цих населених пунктів фактично робить з них заручників і фактично дає плацдарм для подальшого просування. І врахуванням цього їх не можна розбомбити. Жодна країна НАТО не візьме на себе відповідальність бити ракетами з повітря по цим населеним пунктам, які окуповані досить швидко.
Вони можуть почати бити вглиб Росії, наприклад, по Калінінградській області, там, де сконцентровані якісь там бази російські військові, склади, вони можуть там задати удару.
Це про те, що говорив керівник НАТО в Європі, про те, що говорив Бен Ходжес. Це є помилковим думкою, і це фактично є заколисуючою думкою. В чому різниця? Коли вони про це говорять, вони мають на увазі, що вони ракетами рознесуть Калінінградський регіон. Але ми ж з вами бачили, наприклад, хуситів, Ємен. Ну, ударили американці ракетами по хуситам. Це що змінило? Взагалі нічого не змінило. Єдиний варіант, яким вони можуть знизити ризики або ризики з Калінінградського регіону, з Кьонігсберга, це фізично окупувати. Але для цього потрібно поставити, як вони кажуть, boots on the ground. Тобто їм потрібно фізично зайти на цю територію, фізично окупувати. Я хочу подивитися, чи є в європейській частині Євросоюзу, по-перше, сили для реалізації цієї операції, не просто ракетами бити, а сили.
І друге, чи є політична готовність до цього. З моєї точки зору, немає ні першого, ні другого. А завдання Калінінграду бути такою собі фортецею і дочекатися окупації Балтійського регіону, коли сили Російської імперії дійдуть до Калінінграду. Їх завдання не завдавати удару по умовну там Варшаві, Берліну і так далі. Протриматися до з'єднання з основними силами Росії. Стосовно удару вглиб по території Російської імперії. Давайте візьмемо за приклад Німеччину. Пам'ятаєте цю історію з ракетами «Таурус», яку ми там проживаємо вже, здається, третій рік. Коли там,
Ми вже, здається, вже її пережили і вже, ну, змирилися, що їх не буде.
дивіться, можливо, ці ракети гарні. Ми ще їх не бачили в дії. Можливо. Але питання в чому? Проблема в чому? Їх небагато. І їх, наскільки я знаю, виробництво тільки відновлюється. Тобто навіть нормальне виробництво до поновлення складів не існує. Ну, відстріляють вони 100 ракет. Далі що? Територія Росії, Російської імперії занадто велика. І ми цю історію з вами знаємо. Тобто тут питання в тому, чи готові вони, чи мають вони політичну волю до цього. Друге, чи є в них виробництво дешевої, масовому варіанті великої кількості озброєння, дешевого. Хай воно не буде надто точно, але воно повинно бути багато. Те саме, що відбувається з дроном. І, по-третє, готовність воєнного командування реалізувати нахабні радикальні операції. Немає ні першого, ні другого, ні третього. Ну, про що можемо говорити?
Ви знаєте, от зараз ваші висновки мені нагадують фразу із відомого фільму початку 90-х «Ширлі Мирлі», там, де був фраза така: «Кац предлагає сдаться». Кац предлагає сдаться. От зараз це виглядає так, от, що ми там, українці, нашим партнерам кажемо: хлопці, у вас нічого не вийде. Якщо росіяни на вас підуть, то, власне, вам, ну, ви все, ви програєте.
Ну чому? Завжди є варіанти, як можна, як мінімум, зменшити ці ризики. В принципі, вони не надто складні в даному випадку. Якщо вони хочуть знизити ризики втрати Балтики і реалізацію росіянами операції, одним із варіантів, який може знизити ці ризики, це розташування українського контингенту безпосередньо біля Вільнюсу.
Нам своїх військових не вистачає для того, аби закривати дірки на фронті.
Дивіться,
Ми не можемо зараз відправляти війська на порятунок НАТО.
я вас розумію, але дивіться, по-перше, український фронт не посипеться. Навіть там, якщо ми відправимо контингент 10 тисяч під Вільнюс, він не посипеться. Більше того, втрата нам, це моя особиста точка зору, вона не зміниться жодним чином. Втрата нами умовного невеличкого населеного пункту на Донбасі там за місяць-два, фактично жодних ризиків для нашої державності, для нашої боротьби не дає. А от втрата Балтійського регіону фактично ставить під великі ризики взагалі наше виживання. Бо якщо ми втратимо наш тил у вигляді європейських партнерів і європейського постачання озброєння, Це фактично війна без тилу. Війна без тилу може привести до поразки. І тому для мене втрата Вільнюса, Риги або Нарви є набагато більший ризик для нашої державності, ніж втрата там умовного Миргорода.
Тобто ви вважаєте, що в цій ситуації ми мали би підставити плече нашим європейським партнерам, забезпечивши їхню безпеку, щоб врятувати себе далі від можливості ну, підтримувати цю допомогу, підтримку?
Абсолютно. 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 По-перше, це перше. По-друге, щоб вони все ж таки усвідомили таким чином, маючи українського солдата біля Вільнюса, біля себе, що Україна є запорукою їх безпеки. Реально, не на словах.
Але тоді виходить так, що НАТО тоді, ну, знаєте, наперед розпишеться перед Росією в своїй неспроможності зараз чинити спротив. Тоді це навпаки може ще більше спровокувати Росію діяти на випередження, тому що я бачу ці заяви європейських високопосадовців.
До чого?
27-й, 29-й, 30-й роки називаються різні дати, коли Росія буде готова до нападу на Європейський Союз. І в мене таке враження, що кожна із цих країн називає дату, коли вона буде готова відбивати цю атаку, а не коли Росія буде готова нападати. Тому що за великим рахунком, тому що Путін може за великим рахунком напасти на Європейський Союз, на країни НАТО хоч зараз.
Абсолютно правильне враження.
Йому нічого це не заважає зробити. У нього достатньо м'яса, яке може піти туди.
Це навіть не питання м'яса. Дивіться, ви абсолютно вірні про те, що більшість наших західних партнерів, вони говорять, коли говорять там сроки 5-3 роки, вони говорять, виходячи з того, коли вони будуть готові. Але навіть зараз ці сроки потихеньку скорочуються. Якщо раніше було 5 років рік тому, то зараз вже там керівник не 3, вже говорить 27 рік.
3.
27 рік. Але в чому нюанс? Зараз, в чому позиція зараз на нашому полі битви? Якщо ми порівняємо знов з історією, то Україна станом на сьогодні – це така собі лінія Мажино для Москви, яку невідомо скільки часу і скільки ресурсів потрібно витратити для того, щоб її повалити. І в даному випадку, якщо ми згадаємо цю ж історію, тоді ж фашистська Німеччина зробила інакше, вони фактично лінію Мажино обійшли в даному випадку. Росія розуміє і Москва розуміє, усвідомлює, що Україна як лінія Мажино може стояти досить довго. І в цей час в Європі лунають заклики змінити оборонну стратегію і збільшити оборонні видатки. Це ми бачили в Гаазі, на НАТО і від багатьох представників Євросоюзу. Тому у них позиція наступна, що у Європи достатньо для цього ресурсу, не було політичної волі. Бог його знає, може за 3 роки вони дійсно змінять свою оборонну стратегію і дійсно проінвестують свою обороноздатність в даному випадку. І тоді вже Росія точно не зможе з ними якось конкурувати. Тобто у них є невеличке вікно можливості, 1-2 роки, коли вони можуть реалізувати свою перевагу. В чому складається їх перевага? Це не питання людей взагалі. Ну, звісно, це є так само фактор, але головне, що станом на сьогодні Росія, як і Україна, має сучасну армію.
яка ґрунтується на дронах, на сучасній стратегії, на розумінні, як воювати, як різати логістику і як задавати, і на сучасному виробництві зброї, чого немає взагалі в Європі. І саме за рахунок цього у них є можливість його реалізувати в тій же Балтиці з тими арміями, які готувалися до війни ХХ століття. Вони ж до цього часу вірують в танки, бронетехніку і так далі. І так далі.
Вони вірують, тому що вони його закуповують. І ми бачимо по бюджетах тієї самої Польщі, зокрема, і Німеччини, там, де витрачаються величезні гроші. Німеччина витрачає зараз 25 мільярдів на фактично нові танки, тисячу танків.
1000 танків, які невідомо коли прийдуть, невідомо наскільки вони будуть на той час відповідати запиту часу взагалі.
Так.
Тут яскравий приклад, до речі, по Польщі. Коли я там розмовляю з французами і в першу чергу з британцями, коли говоримо про загрози для Європи, вони завжди говорять про те, що нема чого перейматися. У нас є Польща, яка витрачає 5% ВВП на оборону, і практично от Польщею ми будемо захищатися. Але в чому проблема з Польщею? Та армія, про яку ми всі читаємо в Польщі, вона існує лише на папері. По факту на землі її не існує взагалі.
Чому? Там же ж мова про збільшення кількості військових дивізій, розгортання нових бойових підрозділів на кордоні, мінування кордону з Білорусією і таке все інше.
Давайте говорити про те, що вони не готуються до сучасної війни. От давайте ми про це трошки забудемо. Давайте от подивимося, як вони витрачають свої 5% ВВП. Ще за часів минулої влади ПІСа вони уклали шалені контракти, просто шалені контракти на закупівлю танків, артилерії і авіації у, здається, Сполучених Штатів і Південної Кореї. Термін виконання цих контрактів 2035 рік. Зараз у нас на календарі 2020, тобто через 10 років. Всі бюджети, які отримує Косиняк-Камиш, це міністр оборони Польщі, витрачаються на фінансування цих контрактів. Тобто на папері, на бюджеті вони витрачають на оборону, але в реалії на землі вони нічого не отримують. Бо ці танки і це все вони отримують в повну комплектацію лише в 2035 році. Тобто на папері армія є, а в реалії її немає. Це ми вже не говоримо, в якому стані прийде це озброєння через 10 років, протягом 10 років, і наскільки воно буде відповідати сучасному запиту. Щоб розуміти складність ситуації в Польщі, приведу простий факт. До підписання цих контрактів Польща дуже гарно фінансувала тероборону. Дуже гарно.
Так, це правда.
Після підписання цих контрактів у них не вистачає грошей навіть на фінансування тероборони, яка зараз фактично не фінансується. Всі гроші йдуть на фінансування цих контрактів. А політичної волі у польського керівництва визнати свою помилку і припинити це фінансування у них, на жаль, немає.
Ми зараз говоримо в такому контексті, що Європа нічого не розуміє, нічого не знає, ні до чого не готова, тільки український солдат готовий буде прийти і врятувати Європу. Мені здається, якісь трошки панічні настрої панують. Власне, ну, десь дуже сильно песимістично, мені здається, картина виглядає.
<laughs> Дивіться, знову повертаємося до 1940 року. Якщо б французам у квітні 40-го року в Парижі сказали, що через місяць-два Франція вся капітулює повністю, я б думаю, що найвище керівництво Франції так само сказало, що щось ви дуже песимістичні, щось воно не відповідає дійсності. Правильно?
Тоді, можливо, з якихось міркувань американці з цього приводу теж мають свою думку, тому що, наскільки я пам'ятаю, минулого тижня інформація про те, що, чи позаминулого тижня, про те, що розмістили ядерну зброю в Великобританії. Фактор стримування. Америка виходить, тоді не виходить із Європи. Пісторіус їздив в Пентагон, говорив із очільниками Пентагону про те, що залишайтеся, будь ласка, в Європі, а залишайтеся, будь ласка, гарантуйте безпеку. Ще один фактор – Америка.
У Сполучених Штатах є превалююча думка, і вона стосується не тільки республіканців МАГА, вона і відноситься до демократів. Вони всі, тобто це є двопартійне розуміння про те, що Штати мають менше бути занурені в безпеку Європи. Питання, різниця між ними лише в швидкості реалізації цього. Якщо республіканці хочуть вийти з Європи прямо сьогодні, то демократи хочуть, ну давайте там 2-3 роки, поки ми потихесеньку будемо з Європи виходити. Європа має прийняти цей факт, що Штати не будуть забезпечувати безпеку Європи. Це вже остаточне рішення, і нічого в даному плану вже навряд чи що зміниться, якщо не буде якогось форс-мажору. У разі проведення Балтійської операції це не питання, чи готова там Штати на це реагувати. Питання, як завжди, в ресурсі. Чи є можливість і ресурс це реалізувати. Нещодавно на Делфі була, буквально пару днів тому, була стаття Бена Ходжеса, який сказав про те, що за їх планами завдання Балтійського регіону протриматися 2 тижні, поки підійде підкріплення. 2 тижні. Я це сертифікую, бо, за моєю інформацією, ще кілька місяців тому реально у штаб-квартирі НАТО не існувало плану захисту Балтійського регіону. А тепер давайте подивимося, якщо ми говоримо, що Балтійський регіон впаде за тиждень, ну я вибачаюсь, а що ви плануєте через 2 тижні захищати? Куди ви плануєте підтягувати ресурси? В цей час Нещодавно буквально пройшла інформація, що росіяни підтягують під Нарву дуже велику кількість засобів РЕБ.
Да, ця інформація була, так.
Питання: для чого? Саме під Нарву. Хоча я нагадаю, що операція, не операція, військове навчання «Захід-2025» буде проходити в Білорусі. Не під Нарвою, не під Санкт-Петербургом.
Ви думаєте, що вони можуть скористатися цією можливістю під приводом навчання, як це було свого часу в Білорусі, і вторгнутися в Україну?
Абсолютно. Чому серпень, вересень? Перше. Друге, вже пройшла інформація, що прямо зараз росіяни, Москва фактично випробує новітні морські дрони на Балтиці, високопотужні. Для чого на Балтиці? Чому не в Чорному морі? Чому не на Каспі? Чому на Балтиці?
Війська НАТО, кораблі НАТО.
Фактично, інше. Фактично, в чому є проблема Балтійського регіону? У нього немає, у Балтійського немає надійної воєнної логістики. Там є або через Балтійське море, або через Сувалський перехід, Сувальський коридор. Сувальський коридор прострілюється з усіх сторін, він не є надійним, фактично це є така собі територія, де будь-які польські війська, якщо вони спробують щось постачати, вони там накриваються елементарно. Для того, щоб прикрити логістику через Балтійське море, якраз оці морські дрони і потрібні. Щоб жоден натівський корабель навіть не доплив до Балтійського району. А той, що допливе, фактично потрапив в ситуацію Дюнкерка в такому вигляді.
Ну от зараз в цій ситуації, можливо, тоді Європейський Союз, домовляючись із Сполученими Штатами про дуже вигідні умови економічної співпраці, це теж плата певна американцям за хоч якусь там підтримку. Власне, ті пропозиції, які озвучив Трамп, те, що вони підписали, ну це віджали Європу дуже добре.
Ну, вони ще не підписали, давайте подивимося, зачекаємо, коли це буде офіційна історія, як така.
Американці. У нас 1,5 хвилини, Олеже, пане Олеже, у нас 1,5 хвилини.
Але не потрібно дуже великі надії покладати на Сполучені Штати. Сполученим Штатам не цікаво забезпечення безпеки в Європі. Перше, на чому сконцентрована діюча адміністрація, це торгівля.
Угу.
Це торгівля і заробляння грошей. І в даному випадку вони дещо бачать Росію як контрагента в цій торгівлі. І відповідно, більше того, Європа дратує сучасний Білий дім. І якщо така операція відбудеться, що, скоріш за все, і буде, скоріш за все, позиція Білого дому буде така: ну ми ж вас попереджали. Ми ж вам казали, давайте домовлятися з Росією, а ви не хотіли. А тепер ми маємо за вас воювати. Що, з якого біса? Ми можемо максимум, що бути посередником між перемовинах Європи і Росії.
Виходить так, що Росія тоді виграє за будь-якого розкладу, чи що?
Ні, я ж кажу, Росія не може перемогти цю історію лише з одного розкладу, коли Україна починає долучатися до захисту східного флангу Європи. І в даному випадку Європа повинна розуміти, що це так само має свою ціну.
Цікава позиція, досить дискусійна, очевидно, але вона все одно має місце бути. Ну, якщо хоча б в такий спосіб наші європейські партнери, і, зокрема, Європа буде врятована, не знаю, можливо, це теж можливість для нас заявити про свою суб'єктність ще більшу. І вже тоді розмови там про НАТО і про ЄС вже, ну, будуть питання, як зняти. Це така собі плата за те, що ми можемо врятувати Європу від Росії. Можливо.
Абсолютно вірно.
Дякую, пане Олеже. Змушені закінчувати. Спасибі, Олег.
Що ж ви так сумно?
Ну, трішки песимістично для мене, але, знаєте, для того ми даємо різні думки, зокрема з безпекових питань, аби ми бачили світ трішки, трішки ширше.
Дивіться, Віталій, буквально секунду. Не потрібно на це дивитися песимістично. Будь-яка така ситуація, якщо правильно неї розглядати, це завжди можливість для нашої держави.
Так, так.
Потрібно лише просто правильно цим скористатися.
Ну, я сподіваюся, що ми скористаємося правильно цим усім. Олег Дунда був з нами, народний депутат фракції «Слуга народу». Говорили про безпекову ситуацію в Європі. Вона, до речі, виглядає, ну, як пан Олег каже, не дуже так яскраво і райдужно, тому що найближчим часом там можуть бути серйозні, серйозні тектонічні зрушення. Спасибі пану Олегу за цю розмову.